Так, якщо говорити про табу, то про табу ми будемо говорити коротко. Ось тут вже не буде півгодинного відео, <laughs> не лякайтесь. Ось, по-перше, тому що, ну, ми сказали багато, я сказала багато в першому відео про те, як не треба, а як треба. Ось. Тому, відповідно, немає що так дуже багато сказати, але я окреслю, назву ті моменти, які, знаєте, часто зустрічаються. Ось, ну, навіть ми там уже на зустрічах про це говорили. Ось, тобто, ну, як неправильно говорити? Неправильно вимагати, це те, що ми сказали, неправильно шантажувати, типу, або ти мені робиш, або як-то там буде тобі погано. Ось, неправильно знецінювати людину. От, знову ж таки, контролювати неправильно. От, не можна порівнювати. Ну, я думаю, знаєте, тут, якщо ви, ну, я думаю, всі згодні, але якщо десь хтось щось, знаєте, там, ну, треба ж контролювати чоловіка, бо я краще розумію, то в той момент ви приміряєте це на себе. А якби вам, ну, вам би подобалось, що над вами чоловік стоїть і контролює? Нам потрібні поради, нам потрібні підказки, нам важливо, щоб хтось контролював, правда, на перших етапах, коли ми щось там починаємо робити. От на роботу ми приходимо працювати, ми ще не знаємо всіх процесів, як все влаштовано, і відповідно там хтось нам показує, розказує, потім контролює нашу роботу, а потім ми йдемо в вільне плавання і відповідно ми працюємо, креативимо, проявляємось, несемо самостійну відповідальність, і все у нас класно. Якщо ми прийшли на роботу, і ми працюємо тут уже п'ятий рік, і нас і досі контролюють, ну, як ми будемо почуватися? Ну, як мінімум, як, знаєте, ну, не окей ми будемо почуватися. От, а можливо, якби там набагато гірше ми будемо почуватися. Так само і в стосунках. Якщо, знаєте, там щось ви там, ну, у вас народилась дитина, і ви, відповідно, як мама, у вас там інстинктів більше, вам легше, ви краще знаєте, що і як. Ось, і відповідно, ви там перші рази допомагаєте, підказуєте, демонструєте татові, щось контролюєте. Ось, а далі ви розумієте, що ви вийшли заміж не за дерево, ось, людина адекватна, розумна, він там успішний в багатьох питаннях і тут справиться. І чим більше ви його благословляєте, а не контролюєте, тим швидше він вчиться, знаєте, відповідно, ці завдання виконувати. Ось, тому так само, контроль це не є окей. Ось, ну, про те, що хамство, образи, якби це не окей, це, я думаю, ми також всі розуміємо. Ось, якісь такі, знаєте, аб'юзивні моменти, це не окей, це неправильно. Ми не маємо до цього опускатись в стосунках, ми маємо від цього відмовлятись. Знову ж таки, якщо є в нашу сторону, то також ми маємо стопити, зупиняти. Я розумію, що, знаєте, легко зі сторони сказати, коли ми в таких стосунках, то, як-то, знаєте, там, перевірити список заборонених моментів в стосунках, у нас багато тих моментів, все, якби я зібрала чемодан і поїхала до мами. Ну, це складно, але тим не менше, знаєте, як я сказала, чим більше інформованості, чим більше знань, ось, знання – це, ну, ресурс, це колосальний ресурс, це інструмент, тому чим більше у вас цього ресурсу, чим більше таких інструментів, ну, тим швидше ви зможете все ж таки знайти вирішення цієї ситуації. Ну, те, що багато всього не окей, а я залишаюсь. От і таки, знаєте, або це не окей поміняти на окей, або просто вийти. О.
Тому, якщо є у вас така ситуація, з цим треба розбиратися, від цього треба відмовлятись, тому що, ну, от як сказати, знову ж таки, контроль. Ну, контроль – це про те, що високий рівень тривожності, не довіряю, боюсь, був якийсь негативний досвід. От, і треба з цим працювати, ось цю травму закривати. Тоді зможу якби довіряти собі, світу, ну і, звісно, що партнеру. От. Якщо говорити про знецінення, то знову ж таки розумію, що зі мною щось не так, розумію, що мені не подобається, от, де я є. І якби треба рости, треба мінятись. От, знову ж таки, ну, от, якщо я себе вмію поважати в слабкостях, то я і іншого буду поважати. Коли я себе добиваю якоюсь критикою, знаєте, якимись такими колкостями, то я буду і чоловіка так, ну, з чоловіком так поводитись. От така деструктивна модель поведінки в ситуації, коли людина робить щось не так, ось, або щось неправильно. От, або коли людина щось не дає вам того, що ви хочете, ось, якби ви починаєте ось, ну, такі, знаєте, там вколоти, ось, принизити, раптом це ну, простимулює людину таки розвиватися, доказати мені, що я помилилась, він не нікчема. Ось, якби, ну, то це такий деструктивний спосіб. І, в принципі, якщо говорити про будь-які, знаєте, такі моменти, ось ці, про ці табу, про ці такі деструктивні моделі спілкування, ну, це все про невроз, це все про деструктивності, це все про незрілість особистості і, ну, про маніпуляції. Це, грубо кажучи, маніпуляції. У нас є, знаєте, або одна здорова модель поведінки, це вміти визначати свої почуття, бажання, потреби, вміти аналізувати ситуацію, що відбувається, і про це говорити партнеру. Що дивись, відбувається те-то й те-то. Ось, якби мені потрібно те-то й те-то. Я бачу так-то й так-то. Ось, мені важливо ось це і ось це. І далі, якби, ну, звісно, що партнер вам дає зворотній зв'язок. Каже, мені все нафіг пофіг. Ви кажете, ну окей, якби я розумію, я приймаю. Якби, ну, десь так стало, що я прогледіла, так, знаєте, там, не знаю, такий красивий хлопчина ти чи мужчина, ось, якби так мені твої якісь там статуси очі засліпили, ось, якби прогледіла твій характер. Я розумію, що характер в тебе такий собі, от, мені не підходить, тому, якби, тобі нафіг пофіг на мої бажання, мені нафіг пофіг на такі стосунки, якби все. До побачення, наступний. Ось. Але, тим не менше, якби, ну, ви говорите як доросла людина, без плачу, без маніпуляцій, без приниження, без усієї зухвалості, без шантажу. Ось, а просто говорите ситуацію, яка є. Людина реагує адекватно, супер. Якщо не реагує, не веде діалогу, не шукає компромісу, ну, якби робимо відповідні висновки. Ось, а ці всі такі моменти, це все про незрілість, про деструктивність, про жертву, ось, не вмію робити правильно, якби то буду там, що знаєте, ну, жертва, тиран, рятівник, тут не одна роль жертви, ось, якби є або здорові моделі поведінки, або поведінки ось цих, знаєте, трьох <laughs> класних субособистостей наших, це тиран, жертва і рятівник.
Ось тому, ну, від цього варто відмовлятися, якщо це є у вас, цим варто працювати, тому що, ну, ніщо людське нам не чуже, ми всі можемо впасти в жертву, ми всі в певний момент можемо щось там шантажувати на емоціях, ось, або щось десь там, знаєте, ну, там якесь гостре слівце, знаєте, сказати, it's okay, ніщо людське нам не чуже, повторюсь. Ось, але тим не менше, цього не має бути багато, це не має бути на постійній основі. На постійній основі має бути багато любові, поваги, прийняття, кайфу, як-то сексу, ось, приємностей, багато підтримки, ось, багато впевненості, багато спокою, багато безпеки. Ось, і тоді, якщо десь колись навіть і трапиться щось, то ось цей мінімальний негатив, ось він тут же ж забудеться, перекриється ось тим, якби, ну, ось цією величезною кількістю позитиву. Ось, тому пам'ятайте про це. Ще один важливий момент, зараз, відрезюмовуючи це все, що я сказала, от хочу сказати про те, що, дивіться, ну, часто буває так, що от стосунки щасливі, що це таке, вони є чи немає, от, якби, що норма, що не норма. От, то хочу сказати, що, звісно, що щасливі стосунки бувають. Ми розуміємо, що так само, як щасливих самодостатніх людей одиниці, так само дуже малий процент тих щасливих самодостатніх стосунків. Але, по-перше, така ситуація, враховуючи об'єктивні причини, і з кожним роком наступним, чим більше психології, чим більше люди йдуть в терапію, в розвиток, займаються цим питанням, читають відповідної літератури, тим більше, відповідно, успіху в цьому питанні і кількість щасливих пар збільшується. Ось, це перше. Другий момент, що, ну, вам не треба, як я вже говорила, 10 партнерів, вам достатньо одного єдиного. Свого одного єдиного ви завжди зустрінете. Коли будете готові, коли внутрішньо доростете до, ну, там, щасливого, самодостатнього, успішного, реалізованого, без неврозів, без травм, без деструктивностей. Тобто, коли і ви будете самі такою, ось той чоловік, якби не заставить себе довго чекати. Ось, це перше, що щасливі стосунки існують. Другий момент, що таке норм, що таке не норма, ось, які стосунки можна назвати здоровими, які нездоровими. Тому що там часто ми чуємо фрази, знаєте, що, ну, якби сваритися це нормально, ось, і без цього стосунки не існують. То я скажу, що так, дивіться, зараз я... Конфлікти, кризи. Нормально сварки, тобто, коли ми сваримося, щось там, знаєте, на емоціях, якийсь конфлікт, або всі виснажені, і ми там щось там бубнимо, сваримося, от, може там якісь емоції піднялись, ось це нормально. Знову ж таки, якщо бувають якісь конфліктні ситуації, там, ну, щось трапилося, от, або там якась ситуація, і чоловік бачить по-своєму, ви по-своєму, і тут ви починаєте сперечатися, якісь емоції негативні піднімаються, це також нормально. Ну, ви не можете в кожну одиницю часу там погоджуватися з чоловіком, так само, як він в кожну одиницю часу, в кожній якійсь ситуації він не може робити так, як ви хочете. Ось, тому конфліктні ситуації – це нормально. Єдине, що треба знайти для себе якийсь, знаєте, інструмент рішення, як ви ці конфлікти вирішуєте. Або одного разу по-твоєму, одного разу по-моєму, або що стосується питань там виховання і побуту, це я вирішую, що стосується питань там якоїсь відповідальності, фінансової безпеки, це ти вирішуєш. І якщо є якийсь конфлікт, ти приймаєш рішення, бо це твоя відповідальність, ну, типу, останнє слово за тобою. Тобто, або ж навпаки, знаєте, хто як бачить, хто як вміє, але Конфліктувати — це нормально, єдине, має бути інструмент, якийсь спосіб, фішка, лайфхак, або кілька, знаєте, таких, ну, якихось фішечок, лайфхаків, як ви ці конфлікти вирішуєте. От, але не треба маніпулювати, <laughs> бо жінки такі, знаєте. Ну, десь в якомусь питанні там незначному можна трошки, знаєте, чимось маніпулювати. Це ж така певна гра. От, знову ж таки, ніщо людське нам не чуже, ось, тому певні якісь такі, знаєте, маніпуляції, от, але безобідні, ось, не такі, щоб, знаєте, там обдурити, принизити, знецінити. Ось, ні, тут якби трошки-трошки, коли чоловік дається, особливо йому це подобається, бо інколи чоловіки нами щось там маніпулюють заради, там, не знаю, там, чи вареників, чи інших, знаєте, бонусів, ось, і ми на це ведемось. Так само і тут, якщо чоловік дозволяє, то грати можна, от жорстко ні. Третій момент нормальний в стосунках – це кризи. Кризові періоди, ми будемо пізніше про них говорити більш детально, поки скажу, що коли в пари є кризовий період, стосунки переходять на наступний рівень, в той момент в кризі ми віддаляємось, менше контакту, ми менше чуємо один одного, ми менше дорожимо один одним. І відповідно тоді стає десь некомфортно, якісь, знаєте, певні моменти, які були до того, зараз вони відсутні. Ось, і тут треба розуміти, що це просто криза, її треба перебути, пережити. Ну, наприклад, з народженням дитини. Якби у вас якась своя депресія, в чоловіка там багато страху, він там, ну, він розуміє, яка це відповідальність, скільки всього треба нового, десь він не готовий, можливо, до цього. І відповідно, ну, є певні негативні наслідки для ваших стосунків. Але це треба просто перебути, пережити, і тоді ваші стосунки вийдуть на новий рівень, і все буде круто, класно. Але що є не окей в стосунках, що не є нормою і з чим миритись не треба. То ось це саме про приниження, про обзивання, про хамство, про аб'юз. Коли або в кризі, або чи під час конфлікту, або під час якоїсь, знаєте, просто сварки ви чуєте обзивання, приниження, знецінення, ну або десь ми так себе ведемо, то треба розуміти, що це не окей, і з цим треба працювати. Ось, наразі буду завершувати. Ось, переслухайте, передивитесь, якщо є якісь додаткові запитання, не соромтесь, питайте, будемо все розбирати, з усім працювати, ось, бо воно того варто. Чим більше у нас знань, умінь і навиків, тим вища якість життя. А я вам цього дуже бажаю.